Повітряні цілі! Вогонь відкрити!
Їх називають ловцями шахедів. Це мобільні вогневі групи, які полюють на смертоносні ворожі безпілотники, збивають їх в небі, щоб зберегти наші з вами життя. А щоб збити якомога більше дронів камікадзе, військові сил оборони Півдня України спільно із небайдужими і надзвичайно талановитими одеськими інженерами-механіками за вимогою часу та завдяки власному досвіду розробили унікальну систему SkyShut, яка дозволяє уразити ворожу ціль з максимальною точністю. Використання такої системи значно економить боєзапас, є зручною та доволі автономною у використанні. Кузов цієї системи можна під'єднати до будь-якого транспортного засобу. Він стабільний, доволі місткий та зручний для роботи стрілка.
Ми давали влучність практично на 99,9%. Тому далі буде тільки залежати вже від стрілка. Ми зробили ті речі, які вже необхідні зараз. Буквально вже. І чим швидше ми це все подамо на лінію <clears throat> моря для бойової роботи, тим швидше ми забезпечимо ще більшу вдалу роботу і ефективнішу цих малих вогневих груп. Цілі вражали в морі на 500 метрів, розліт кулі на 20 сантиметрів у нас. Тому якщо у нас розмах шахеда 2 метра, якщо працювати, ну це так, по класиці працювати 900 метрів від нього, то ми працюємо чітко по його контуру. Так як ми працюємо сьогодні на піску, це сама нестабільна у нас поверхня. Все досягнуто, я думаю, що хлопці будуть задоволені вже. Зараз вже буде поступати на бойове чергування в Національну гвардію. Наступні скайшати будуть заходити в повітряні сили так само, прикордонні війська, так ви самі бачили цей результат. Тому дай Бог, щоб воно стало на чергування і приносило нам ще більшу безпеку нашому населенню півдня України.
Вартість однієї такої установки від 200 до 250 тисяч гривень. А це доволі підйомна сума для громад та представників бізнесу, які найбільше потерпають від ворожих обстрілів. А щоб захистити український південь, включно з Миколаївщиною та Херсонщиною, які часто першими зустрічають ворожі безпілотники з морського напрямку, потрібно біля 500 таких скайшатів. Втім, надзвичайно талановиті одеські інженери-механіки на цьому не зупиняються, а продовжують втілювати свої ідеї в життя.
Хлопців ще є два винаходи. Це також буде сюрпризом для орків, таким для них печальним. Це воно буде поставлятися в Запорізький напрямок і так само на Східний фронт.
Тож наближаємо перемогу разом. Донатьте на SkyShut та будьте нам живі й здорові!